Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю великого карася на поплавочну вудочку та фідер. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки до цього відео. Поїхали, друзі! За словами більшості любителів рибної ловлі, карась є досить примхливою рибою. В основному це стосується великих екземплярів вагою 1 кг. Що стосується дрібного карася і середнього, то тут все зрозуміло, оскільки клюють вони більш-менш стабільно. За того, що зловити крупного карася не так легко, то любителі такої ловлі не так вже й багато. Більшість карасятників ловлять того карася, який активно клює. Дане відео має інформацію, яка зможе допомогти в лові великих особин. Та й коли ловлять великого карася. Карась відноситься до сімейства коропових видів риб, які налічуються 5 видів. Серед них зустрічаються такі види, як срібний та золотий карась, здатні виростати до 3 кг. Це два найбільш великих видів, серед яких зустрічаються і рекордсмени вагою до 5,5 кг. Карась може виростати в довжину до 50 см, а він починає нереститися на четвертому році життя. Карась не зустрічається в гірських водоймах і віддає перевагу водоймах, розташованих у низинах. У водоймах, розташованих у суворих кліматичних умовах, карась впадає в сплячку при настанні зими. Срібного карася і золотого розрізняють за такими ознаками. У великого срібного карася срібно-сірий колір луски, а в золотого жовтий відтінок. У срібного карася 31 лусочка розташована на бічній лінії, а у золотистого 33. Золотий карась має більш велику форму голови, якщо подивитися збоку, а срібний більш загострений. Молоді золоті карасі мають чорні плями, розташовані перед хвостовими плавцями. Правда, з часом ця пляма зникає, коли золотий карась стає дорослою особиною. Багатьох цікавить, коли саме слід ловити великого карася. Тут багато що залежить від різних зовнішніх факторів, таких як час доби, погодні умови та наявність кормової бази. Якщо говорити про ранні весні, то карась активно половиться в період переднерестового журу. Активність карася в цей період пояснюється двома основними причинами: відсутність голоду після зимівлі і необхідність акумулювати енергію на період нересту. Коли карась піде на нерест, то його активність відновлюється тільки на початку літку, коли він переховується після манерної ікри. У літній період карась більш клює рано вранці і пізно ввечері, коли спадає денна спека. В нічний період активізуються великі особини, яких можна ловити на невеликих відстані від берега. Якщо погодні умови сприяють, то карась клює цілодобово. Це може статися в похмуру, але в теплу літню погоду. А ще краще, щоб Клапан дрібний дощ. При погіршенні погоди, тим більше в умовах похолодання, карась перестає годуватися і йде на глибину. Але що найцікавіше, що це те, що карась відчуває наближення негоди і починає активно годуватися. Тому даний фактор можна брати до уваги при прогнозуванні погоди. Настанням осені активність карася так само збільшується. Цей період буде тривати до перших морозів. У цей період карась запасається поживними речовинами на період зимівлі. У зимовий період карась може вести активний спосіб життя і годуватися або впадати в зимову сплячку. Тут все залежить від характеру водойми, наявності кормової бази, насиченість води киснем, а також наявності хижака, таких як щука. Результативність поклювання на карася багато в чому залежить від правильної комплектації снасті. В період, коли карась хапає все, що йому пропонують, природно, що особливих вимог до снасті не пред'являється. Але коли потрібний період залишається позаду, то до вибору снасті потрібно підходити з усією серйозністю. Це найбільш поплавочна снасть, це найбільш поширеніша і популярна снасть для лову карася, як малого, так і великого. Вона складається з вудилища, вибір вудилища залежить від характеру того місця, де передбачається його закидати. Довжина вудилища може перебувати в межах від 4 до 7 метрів. Чим довше вудилище, тим воно важче. А це означає, що при довжині вудилища в 5 і більше метрів слід вибирати бланки з вуглепластику, як більш міцні і в той же час найбільш легкого матеріалу. З поплавцям для лову карася підійдуть поплавці у вигляді трубочки вагою не більше 1 граму, ідеально підходить гусяче перо. З цього виходить легкий і якісний поплавок і має максимальну чутливість. Для ловлі крупного карася підійдуть монофільні волосінь товщиною не більше 0,25 мм. Краще, якщо волосінь буде тонше, вона не так насторожує карася, особливо в період установленого клювання після нересту. Як варіант вирішальним подібну задачу, це застосовується плетена волосінь, яка міцніша, а значить можна укомплектувати вудочку волосінню і товще. Гачки від 5 до 7 номера включно ідеально підходять для ловлі крупного карася. Грузило підбирається експериментальним шляхом, виходячи з конструкції і ваги поплавця. Як правило, повідці виготовляються з флюрокарбона. Цей нещодавно зв'язаний матеріал дозволяє вирішувати багато завдань, пов'язані з настороженістю риби. Можна взяти флюрокарбон діаметром від 0,12 до 0,15 мм. А от його ще, друзі, ловлять і на донну снасть. Донну снасть, ну ми ще їх називаємо і фідер. Підбирається в залежності від характеру водойму. Якщо це велика водойма і доведеться закидати далеко, то слід вибирати фідерне вудилище з тестом не менше 120 грам. Довжиною його може лежати в межах 4 метрів і більше. Все залежить від дальності закиду. Застосування тонкої волосінні не виправдає через можливість її обриву при закиді, якщо враховувати, що вага повідця або грузила досягає 30, а то й під 100 грамів. Щоб підсікти дрібного карася, на гачок буде номер 9 в самий раз. Також ловлять, друзі, карася на макушатник. Його спеціальна снасть, в якій використовується макуха в якості залученого елементу. Більшість рибалок стверджує, що на макушатник ловиться тільки дрібний карась, а ось деякі примудряються ловити великих особин. При цьому вони дотримуються певних правил. Разом з макушатником на гачок насаджується відповідна насадка у вигляді великого хробака або грану. Якщо застосовувати каструлю засадку типу волосіння або вирогідність відповідно великих примірників риби істотно збільшується. Більшість рибалок, якщо використовується макушатник, не насаджують на гачок додаткову приманку, а просто встромляють її в макуху. В оснащення макушатник застосовують пресовані кубики сонячної макухи, оскільки цей кубик по різному, але принцип лову один і той же. От, друзі, його навіть ловлять і на спінінгову снасть. Спінінг – це унікальний вид снасті, незалежно на те, що спінінг призначений для лову хижої риби. Багато рибалок використовують як універсальну снасть, в тому числі і на донах. З допомогою спінінга можна закинути наживку далеко від берега, де знаходяться великі особини карася. І поговоримо про насадки на великого карася. Великий карась ловиться на таку насадку, в залежності від часу року. Якщо це весна, то карась віддає перевагу тваринній наживки, такі як хробак, мотиль або опариш. Вирушаючи на весняну рибалку за великим карасем, краще взяти з собою кілька об'єктів для наживки. Це пов'язано з тим, що великий карась передбачуваний, непередбачуваний і яку наживку він збирається клювати сьогодні, невідомо. Із приходом літа після нерестового періоду карась починає переходити на рослинні насадки. Це може бути кукурудза, горох, варена картопля, перловка і тому подібні приманки. Але це зовсім не означає, що про тваринні насадки слід забути. Аж ніяк. Бувають моменти, коли карась, крім хробака або опариша, більше нічого не хоче. Карась може довго вивчати наживку, тому від рибака потрібна величезне терпіння і витримка. Ну і нюанси, друзі, про прикормку. Щоб рибалка вдалася, як висловлюється багато рибалок-любителів, слід завжди на певні чинники. До них відносяться додавання в обов'язковому порядку активаторів клювання. Прикормка повинна містити ароматизуючі речовини. Якщо підгодування поживна, то її рекомендується примішувати з волосняним мішок. Кожне підгодування готується з використанням необхідних компонентів, а також дотримання пропорцій і технологій. В кожного рибалку може бути свій рецепт, наприклад, у гарбузовим насінням. 3 грама крупи, 6 грамів цукру, 100 грамів гарбузового насіння і висівків з сухарями. До отримання одної маси до цих інгредієнтів додається звичайна глина. Існує багато інших способів ловлі крупного карася з застосуванням різних прикормок. Як варіант, можна запровадити рецепт прикормки, як відміняють збирати великого карася, та перлова каша, горох, анісова олія та пшоно.
Для початку береться тепла вода, в ній розпарюється перловка, після чого до неї додається горох і пшоно. Після цього основні інгредієнти перемішуються і залишаються на кілька годин, щоб прикормка настоялася. Потім вода зливається і в прикормку додається анісова олія. Тут важливо не перестаратися, інакше підгодування відлякає карася. Підгодування повинні вийти не менше 250 грамів. Перед початком риболовлі її невеликими порціями закидають у точку лову. Стратегія і техніка лову карася великого, друзі. Для початку слід підшукати перспективне місце або так звану карасеву стежку. Це не так просто, навіть для досвідчених бувалих карасятників, не кажучи вже про початківців любителів рибної риболовлі. Але буває, що достатньо шукати місце, де карась любить ловитись, проводити час. Це може бути зарослі латаття, очерету, а також інші місця, які залучають карася. Перспективною точкою для закидання наживки може служити чисте місце поруч із зарослями водної рослинності або вікно чистої води. Карась дуже часто виходить зі своїх укриттів на чисті ділянки, щоб пошукати собі їжу для себе. Дуже важливий етап – це правильне застосування прикормки, а точніше застосування правильної прикормки, що включає в себе ті компоненти, яким постійно живиться карась. Якщо він побачить щось нове для себе, то навряд чи накинеться на цю їжу. Тому потрібно знати, чим харчується карась в даному водоймі. І ще один, але дуже важливий момент, без якого не можна розраховувати на впіймання великих особин – це дотримання тиші. Якщо є можливість, то насадки потрібно запускати у точку лову, але не закидаючи. Зайвий шум може відвести великого карася, він просто проігнорує те, що тільки що впало в воду. До карасевих особинних великого потрібно особливий підхід, і в цьому впевнені практично всі рибалки. Основний секрет – це пошук перспективних місць, від якого залежить весь успіх риболовлі. Потрібно спробувати зайти в цікаве місце для крупного карася, визначитися з місцем лову, скориставшися наступними підходами, здійснити власні спостереження, а на їх основі визначити уловисті місця, спробувати отримати інформацію досвідчених карасятників. Як вже було сказано вище, крупний карась вважає за краще знаходитися в зарослях латаття, очерету та тому подібних місцях, тому краще почати підготування точки поблизу таких місць. Відчувши аромат привабливих складових, карась неодмінно може зацікавитись, тому є ймовірність того, що він з'явиться в тому місці. Великого карася насторожує найменший шум на березі, тому дотримання тиші – це вірний шлях до лову крупного карася.
Вирушаючи на риболовлю за великим карасем, необхідно враховувати і той факт, що його поведінка кардинально відрізняється від поведінки дрібних особин. Дрібний карась віддає перевагу збиратися в зграї і таким чином переміщатися по водоймі. Дорослі особини ведуть відокремлений спосіб життя і воліють перебувати на самоті. Тому підняння великого карася – це завжди подія. При цьому не варто розраховувати, що їх буде кілька. Хоча, якщо підгодування спрацює, то до місця лову може підійти кілька особин, але це зовсім не означає, що їх вдасться зловити. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.